На базі вузлів чотирьохвісної вантажівки Татра вісімсот тринадцять фахівці національного підприємства Татра Копрживниці, тоді була Чехословаччина, розробили конструкцію самоскида підвищеної прохідності. Вантажопідйомність машини сягала від сімнадцяти до двадцяти однієї тонни, залежно від навантаження на дорожнє покриття. Нова модель вісімсот тринадцять ес один має незалежну підвіску всіх восьми коліс, які є ведучими, та хребтову раму. Дизель потужністю триста п'ятнадцять кінських сил та трансмісія з двадцятьма передачами вперед та чотирма назад дозволяють машині працювати в будь-яких дорожніх умовах у діапазоні швидкостей від трьох до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину. Маса Татра вісімсот тринадцять ес один у спорядженому стані становить п'ятнадцять тонн. Кут перекидання кузова п'ятдесят градусів, час перекидання тридцять п'ять секунд. Конструктивні якості самоскида дозволяють успішно використовувати його на великих будовах та кар'єрних роботах. Доброго дня, глядачі, на зв'язку Chernivtsi Models. Сьогодні у нас на відеоогляді нова модель Tatra вісімсот тринадцять ес один вісім на вісім колесна формула. Це варіант європейської журнальної серії, який я взяв в Машинаріум. Всім привіт! <laughs> Привіт! Я її поки що не перероблював, вирішив показати, як вона виглядає наразі, як нова, бо потім я буду перефарбовувати Трішки раму, трішечки самос... самоскид і буду її пігментувати. Ось зразок, який я буду орієнтуватися на майбутнє. Я взяв з інтернетної з інтернет-сторінки якоїсь, я вже не пам'ятаю, так що якщо автор це побачить відео, привіт, я хочу зробити аналог е, твоєї моделі на своїй. Так що не кидай страйк, я просто показую твої фотоматеріали. Так ось. Модель знаходиться в блістері, журнал я покажу вам зміст журналу в кінці відео, як зазвичай, як і фото моделі, моделі в деталях. Так що переходимо до відкриття моделі. Сама модель упакована як інші автолегенди ес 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 ер від Агостіні, такий блістер. Знизу був картон, але я його видалив, вже він, я його відкривав, дивився, як він так, сяк, що все з ним нормально. Одразу скажу, з недоліків в них іноді, як бачите, кривий самоскид, саме це кузов самоскида. На жаль, отак от максимум воно відкривається. Якщо хто не, не знає, вісімсот тринадцятий у мене був тягач баласний, в нього рама, сама ця хребетна рама, була металева, кабіна металева, а кузов бортовий був пластик. Тут, навпаки, це все рама, це хребетна пластик, кузов, це кабіна, кузов самоскид і рама загальна, я так зрозумів, вона металева. На щастя. Лише пластикова це от кришка з цього кузова самоскида. Дефектів я, на великий жаль, масштаб навіть на фотографії журналу видно. Ось ви бачите це. Диски, вони занадто широкі, вони, от як бачите, обод не збігається з гумою. Сама гума, бачите, яка крива. Саут. Оце погано чогось прикручується, я не знаю. Буду ставити гуму від бе те ер вісімдесят з, з шинами, якщо не помиляюсь, модель ка п'ятдесят вісім. Виробника Maestro Hills, харківська резина, як в простонароді. Тому буде виглядати більш приємніше. Буде робити як пігментовний, я говорив вже, візеринг буде, буде вантаж, напевно, чи буде просто брудний кузов всередині. Але точно буде або тут, тут, або десь ще на дверях вивіз будівельного сміття. Також брав декалі у машинаріума, точніше мені вони бонусом додалися, дякую велике. Буду перероблювати, як ви бачите, Шкода центральну лампу, зараз не взяв, зараз секунду. Ось так краще немножко буде. Буду е, лінзи фар перестановлювати, буду допрацьовувати салон. Такий немножко буде ржавий трішечки, буде сто відсотків в ґрунті, в піску. Поворотний механізм ставити не буду точно, але не буду робити схожу таку підвіску. Якось отак вона дивляться, як завжди, знаєте, Татра, вона підвіска інша виглядає, коли розвантажена вантажівка, вона навіть ззаді козлом так от стоять шини. Не от так от, а ось так от, якось так, не пам'ятаю, як це називається. Але так виглядає зазвичай. Але тут, як завжди, зробили по простому, щоб модель на рівних колесах крутилася. Хоча, можливо, зробити інше кріплення, щоб модель виглядала більш реально. Хоча, е, бачу від відмінності в Татри вісімсот тринадцять шість на шість, у мене була баласний тягач, знову ось фото. Ви бачите, на лобовому склі склоочисники були, склоочисники були разом з лобовим склом, а не тут як окремим склом. І то, ви бачите, на жаль, хтось цепанув заводу і треба клеїти до лобового скла, щоб вони виглядали більш рівніші. Раму. Тут десь є клей, як зазвичай, ось ви бачите, тут клей перелито, але це легко склеїться пігментом. Оптика, на жаль, не вся окрема деталю, але добре, що гарно промальована. Без переливу фарби, без в колір кузова, а точніше базового кольору помаранчевого, але виділено чорним і все гарно промальовано. Як бачите, катафот гарно виглядає, номер реєстраційний. Все дуже гарно, навіть фонарь заднього ходу, але, на жаль, він так виглядає якось дитячо, але як є. На жаль, ще отак от максимально підіймається кузов, максимальний хід. Але ви бачите, бачили її на фотографії, вона зовсім більше підіймається, набагато більше. Якщо не помиляюсь, на сорок п'ять градусів чи там більше. Ну, як є вже. І так от захлопується. Ну що ж, дякую за перегляд. На зв'язку був Chernivtsi Models. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Як вам модель сподобалась, не сподобалась, будете чекати другу частину на кінець її доопрацювання чи ні. На зв'язку тоді. Гарного дня, з Новим роком, зимовими святами вас. Слава Україні! До зв'язку, до побачення!